Мужність українців, їхній героїзм вразили всіх, вважає американська сенаторка Джин Шагін.
В Киеве официально теперь сообщили, куда деваются все эти бесконечные танки, леопарды, и челленджеры, и французские танки А М Х, если их поставляют, почему они до сих пор не на фронте.
Вона зазначила, союзники по НАТО та загалом Захід очікували, що Україна буде протистояти російському вторгненню, але дуже швидко буде захоплена. Тож мужність українців, їхній героїзм та вміння в боротьбі з росіянами вразили всіх. І це стало дуже важливим сигналом для країн усього світу. Українська готовність нищити ворога в боротьбі за власну державу, боротись за демократію, за свободу надсилає дуже важливий сигнал. Особливо в часи, коли ми бачимо автократів, таких як Путін та Сі Цзіньпін у Китаї, а також лідерів Північної Кореї та Ірану, які готові пожертвувати життям своїх людей, щоб залишитись при владі. Тож за нинішніх умов це дуже сильний сигнал від України. Я поділяю думку, як мені здається, більшості американців. Нас надихає те, що українці змогли зробити і як вони захищають свою країну.
I do, and I have been in that place since there was there were questions about Poland uh, providing those jets for Ukraine.
Так, я підтримувала цю ініціативу відтоді, як виникла пропозиція від Польщі про надання цих літаків для України.
Air support is very important.
Підтримка з повітря дуже важлива, тому я думаю, що зенітно-ракетні системи «Патріот», які ми вже пообіцяли Україні, будуть дуже важливими в стратегії захисту від російських ракет.
The, the Patriot battery that we have promised and Ukraine, I think those will be very important as we look at how to defend against the Russian missiles.
Let's come back to year one year ago, uh, for February twenty-fourth.
Давайте повернемося на рік назад, до двадцять четвертого лютого. Якими були ваші очікування? Що ви знали про повномасштабне російське вторгнення на той момент?
What did you know about the, about the big-scale Russian invasion at that point?
I think the expectation from NATO allies and the West was that Ukraine would oppose the Russian invasion, but that they would be taken over very quickly.
Союзники по НАТО і загалом Захід очікували, що Україна буде протистояти російському вторгненню, але дуже швидко буде захоплена. Тож мужність українців, їх героїзм у боротьбі з росіянами вразили всіх.
And the courage of the Ukrainians, their heroism in fighting the Russians has surprised everyone.
І це стало дуже важливим сигналом для країн в усьому світі. Українська готовність боротися за власну державу, боротися за демократію та свободу надсилає дуже важливий сигнал, особливо в часи, коли ми бачимо автократів, таких як Путін та Сі Цзіньпін в Китаї, а також лідерів Північної Кореї та Ірану, які готові пожертвувати життям людей, щоб залишитися при владі.
And it's been a real important signal. It's a very important signal at a time when we see autocrats like Putin and Xi in China, um, North Korea, Iran, who are willing to sacrifice people's lives so that they can remain in power.
Тож за нинішніх умов це дуже сильний сигнал від України.
This is a very strong message.
Has anything surprised Ukrainian defense?
Особисто вас здивувала українська оборона?
Uh, well, again, I, I share the,
Я поділяю думку, як мені здається, більшості американців.
the feeling that I think most Americans have about we're inspired by what they've been able to do, by how they defended their country.
Нас надихає те, що українці змогли зробити, як вони захищають свою країну. Влітку дві тисячі двадцять першого я була в Україні разом із делегацією Сенату.
You know, I remember going to Ukraine in the summer of twenty-one with a delegation from
Під час цього візиту ми поклали вінки до стіни пам'яті чотирнадцяти тисяч українців, які вже тоді загинули на Донбасі. Тоді ми сказали одне одному, що це свідчить про справжню стійкість і силу з боку українців, що вони готові продовжувати воювати проти росіян.
one of the things we did at that time was to lay a wreath on the memorial wall that recognized the thirteen thousand Ukrainians who had already been killed.
І тепер, після повномасштабного вторгнення в Україну, ми бачимо, як ця стійкість лише посилилась у багато разів.
And so we see that multiplied many times now as after the invasion of, um, of Ukraine.
If I'm not Mistaken, you've been to Ukraine.
Ви були в Україні незадовго до повномасштабного вторгнення. Ви повертаєтесь з України і дізнаєтесь, що вторгнення почалось.
What was, what were your emotions when you just came back and the invasion started?
Що ви тоді відчули?
Well, I was actually, I had left Poland actually the day that
У день, коли Росія вторглася в Україну, я щойно вилетіла з Польщі.
and those of us in Congress who support Ukraine that they wouldn't be able to defend against that Russian attack.
Ті з нас у Конгресі, хто підтримує Україну, відчували справжній страх, що вони не зможуть захиститися від російського нападу.
So dramatic, so impressive, and really speaks to the courage of the people of Ukraine.
Саме тому те, що сталося після, було таким драматичним, таким вражаючим і справді говорить про мужність народу України.
I, I had a chance to,
Um, military aid to Ukraine evolved from javelins to air defense systems, now tanks.
Військова допомога Україні еволюціонувала від джавелінів до систем П П О і тепер танків. Багато українців задаються питанням, чому західні партнери, і зокрема США, не нададуть усе одразу, щоб запобігти такій кількості смертей, яку ми бачимо сьогодні.
And a lot of uh, Ukrainians ask the questions, why the Western world, United States, uh, provide everything at once to uh, prevent so many deaths?
Як би ви відповіли на ці запитання?
What would you answer on those questions?
I think that there has been an effort to, uh, on the part of the allied nations to work on an ongoing basis with Ukraine, with the military leadership there to find out what the country needs, what they have soldiers equipped and trained to do, and to make sure that initially much of what was provided came from former Soviet bloc countries that had the kind of weapons that many Ukrainian troops had been trained on.
Країни-партнери намагаються підтримувати стабільну співпрацю з Україною, зокрема і з військовим керівництвом, щоб з'ясувати, що українцям потрібно і що вони мають, чим забезпечені їхні солдати та чому вони навчені. Також було важливо, щоб спочатку більшість допомоги надходила з країн колишнього радянського блоку. Такі країни мали озброєння, яким багато українських військових вже вміє користуватися. Але одні із найбільш вражаючих військових зусиль стосувались навчання, яке насправді почалося після вторгнення Путіна у Крим у дві тисячі чотирнадцятому.
But one of the things that has been so impressive about the military effort there has been the training that really began after Putin's invasion of Crimea in twenty fourteen, when the United States and a number of allies, a number of allies began working with Ukrainian military.
Вже тоді Сполучені Штати і низка союзників почали співпрацювати з українськими військовими, щоб навчати їх. Тож це буде дуже важливою частиною нашої роботи. Нам потрібно зробити все можливе, щоб сучасна зброя, яка потрібна Україні для боротьби з росіянами, була в наявності і потрапила до українців.
That will be very important to do everything we can to ensure that, that the up-to-date weapons that Ukraine needs as they fight its Russians are available and go to them.
Але насправді важливішим є притягнення людей до відповідальності за воєнні злочини, скоєні в Україні.
Another question is uh, being talked during the war, the question of designating Russia as a sponsor of terrorism is raised as a resolution, as a bill uh, and administration.
Питання про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму піднімалось у Конгресі як резолюція і як законопроект. Але поки що ані Конгрес, ані Білий дім, здається, не бажають зробити таке визнання. Як ви думаєте, чому?
Why do you think it is?
I don't know. We'd have to talk to um, the White House. I think there are concerns about
Я не знаю, нам потрібно обговорити це з Білим домом.
closing any ability to communicate with Russia long term.
Я думаю, є занепокоєння, що це заблокує будь-яку можливість перемовин з Росією в довгостроковій перспективі.
But I think what's probably even more important is holding people accountable for the war crimes that have been committed in Ukraine.
Але насправді важливішим є притягнення людей до відповідальності за воєнні злочини, скоєні в Україні.
When I was at the, that Ukrainian church in Manchester, that was one of the questions I got from some of the people who were there was, what's gonna prevent Putin from doing this again?
Коли я була в українській церкві в місті Манчестер, штат Нью-Гемпшир, це було одне із запитань, яке мені ставили присутні там люди. Що завадить Путіну зробити це знову?
What's gonna prevent
Що заважає людям повторювати злочини?
doing the same kind of action?
Притягти їх до відповідальності за те, що вони зробили.
Holding them accountable for what they've done is one of the things.
Це один із таких превентивних методів.
And I had a chance to meet with the chief prosecutor
Я мала можливість зустрітися із генпрокурором України разом з іншими сенаторами.
along with other members of the Senate to talk about how we can be helpful making sure that the document to make that case, because based on all of the reporting that I've seen, it's clear that war crimes have been committed, that atrocities have been committed against the Ukrainian people.
Ми розмовляли про те, як ми можемо бути корисними в зборі необхідної документації, необхідних доказів, щоб просувати вперед цю справу. Тому що, виходячи з усіх доповідей, які я бачила, є очевидним, що були скоєні воєнні злочини і звірства проти українського народу. Ми не можемо допустити, щоб винні залишились безкарними.
We cannot allow that to happen.
Without people being punished for it.
If resuming this year, uh,
Якщо підсумовувати рік повномасштабного вторгнення Росії, як ви вважаєте, чи західні партнери зробили усе правильно? Чи є щось, що, на вашу думку, слід було зробити інакше?
is there anything that you think should have been done differently?
Well, I think hindsight is always twenty twenty, and we can always go back and look and say, if we had only done this or that.
Легко зробити висновки заднім числом. Ми завжди можемо повернутись назад і сказати: ох, якби ми зробили те чи інше.
I can tell you that after the invasion in Crimea in twenty fourteen, I supported lethal aid to Ukraine, as did many of us in Congress.
Я можу сказати, що після вторгнення в Крим у дві тисячі чотирнадцятому році я вже тоді підтримувала надання Україні летальної зброї, як і багато хто з нас у Конгресі.
And unfortunately, the Obama administration and the opposition from some of our European allies prevented that for a very long time.
Але, на жаль, адміністрація Обами і опозиція деяких наших європейських союзників перешкоджали цьому протягом дуже тривалого часу.
But I think now, making sure that we have within our ability to produce the weapons and provide the ammunition that Ukraine needs, um, we need to provide whatever we can to support this war effort.
Але я думаю, що тепер, переконавшись, що ми можемо виробляти необхідну зброю, забезпечувати Україну боєприпасами та усім, що потрібно, ми повинні надати все можливе, щоб підтримати ці військові зусилля.
What are your expectations from this,
Які ваші очікування від цього року у контексті війни?
uh, during this new year?
Well, I hope that they, the Ukrainians will be able to um, keep Russia from overwhelming uh, the eastern part of the country, and that they will be able to fight back that offensive, and that they'll be able to plan an offensive of their own, that they will get the tanks they need, and that we'll continue to provide the weapons that are important to the country.
Я сподіваюся, що українці зможуть втримати Росію від захоплення східної частини країни і що вони зможуть не лише дати відсіч новому наступу, але й спланують власну атаку. Я сподіваюся, що вони отримають необхідні їм танки, а поставки важливої для країни зброї продовжаться. Минулої осені я мала нагоду зустрітися з кількома жінками в українській армії. Було дуже зворушливо спілкуватися саме із ними, тому що більшість із них мали дітей.
You know, one of the, I had a chance last fall to meet with a number of women in the Ukrainian military.
Чоловіки більшості з них також воюють, а за дітьми доглядають родичі.
And it was very moving to hear from them because they all had children.
Тим не менш, одна жінка сказала мені те, що я потім багато разів повторювала у своєму рідному штаті Нью-Гемпшир. Вона сказала: нам потрібна зброя для війни з росіянами сьогодні, щоб вам не довелося воювати завтра.
Um, many of, most of them had, um, their spouses were also fighting, and their kids were with other relatives.
І коли я повторюю своїм виборцям у Нью-Гемпширі її слова, вони це розуміють.
But one woman said something to me that I have repeated many times.
Вони розуміють, що поставлено на карту в цій війні.
And what's at stake in this fight? This is not just about Ukraine.
Йдеться не лише про Україну, йдеться про демократію в усьому світі.
This is about democracies everywhere in the world.
Йдеться про міжнародний світовий порядок, який говорить, одна країна не може просто вторгнутись на територію іншої, тому що їм так захотілося.
It's about an international world order that says a country can't just invade another country because they want to.
Мають бути наслідки таких дій.
There have to be consequences for that.
Ось що поставлено тут на карту.
And that's what's at stake here.
Ми маємо зробити все можливе, щоб підтримати український народ.
And we've got to do everything to support the Ukrainian people.
In that case, what is your
Що би ви хотіли сказати українцям сьогодні?
Thank you to the people of Ukraine for your courage, for your resilience, for your willingness to take this fight to the Russians, for all of the rest of us and um, democracies everywhere.
Я дякую народу України за вашу мужність, за вашу стійкість, за вашу готовність прийняти бій з росіянами за нас усіх, за усі демократії в інших країнах. Ми хочемо й надалі вас підтримувати.
We want to continue to support you in this effort.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.